Ти зможеш все. Ти можеш бути ким завгодно. Це такі дуже приємні фрази, які нам варто іноді чути насправді. І це дуже надихає інколи знайти свою місію, призначення, знайти себе, знайти щастя. Це абсолютне щастя і свободу всередині свого серця. І бути собою в кінці кінців, перестати прогибатись під соціум чи якісь ідеї, які тобі не відгукуються. У мене тут перепона. <laughs> І це вартує того, але якщо ми в цьому процесі розбиваємо голову об стіну, кажучи собі, що я зможу все, я можу розбити цю стіну, і у нас вже голова вся в крові, то тоді, можливо, треба задуматись, можливо, варто вивчити цю тему і спробувати відчути всередині, чи це мій шлях взагалі, бо, можливо, моя місія в чомусь іншому.